Вітання всім, з вами Наталя. Сьогодні на чашечку кави я запросила свою співвітчизницю Олену, яка приїхала до Англії півтора роки тому з двома чудовими донечками з Кременчука. Про свою історію перебування в Англії і про трошечки своє минуле вона люб'язно погодилася розповісти у наступні п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, поїхали знайомитись. Ну, а тепер я хочу вам представити вже свою гостю тут, де ми зустрічаємося на каву, Олену.
Привіт. Привіт всім.
Олена, сьогоднішнє відео я вирішила розпочати бліцом невеличким. Хто захоче, буде дивитися е, продовження, а хто захоче, той, звичайно, перейде на щось інше. Отож, сьогодні ти в Англії. Де ти себе бачиш через півтора або два роки?
Ну, хотілося б в Англії бачити себе.
В Англії. В тебе на сьогодні двоє чудових донечок. Через два роки?
Залишиться їх двоє, <laughs> сподіваюся. А там як Бог дасть.
Добре. Скажи, будь ласка, шампанське чи кривава Мері?
Шампанське.
В п'ятницю подруги чи родина?
Ну, як не дуже часто, то подруги.
Подруги. Порада собі у двадцять років.
М, Мабуть, не зважати на думку оточуючого середовища, на те, що подумають інші. Це берегти себе і свою нервову систему.
Так, я з тобою погоджуюся. У тебе відносини з англійським чоловіком. У мене є одне відео, яке наробило невеличкого галасу. На твою думку, одним словом, англійські чоловіки холодні чи гарячі?
Я думаю, що гарячий. Ну, е, мій гарячий точно. За всіх не знаю.
Добре.
У мене їх тут було лише один.
Добре, а плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, вже вони реалізуються? От у дві тисячі двадцять четвертий рік вже, мені здається, вступив у свої права. Як у тебе?
Вони плани виложені на папері, вони чекають свого моменту, але, звичайно, думки і підготовка йде своїм, своєю чергою.
Спасибі. Тепер я перейду вже трошки докладніше. А ти приїхала сюди а, з двома а, донечками а, і вирішила, на мою думку, розпочати все, як то кажуть, з нового листка. Ти залишила країну, ти залишила чоловіка, ти залишила все і відкрила, знаєш, кажуть, новий параграф, да, у своїй книжці життя. А скажи, будь ласка, важко було прийняти це рішення?
Знаєш, Наталю, ем, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, е, в мене не було думок про те, що я буду кудись їхати. Багато моїх друзів і подруг виїхали в перший тиждень війни, е, але в мене не було такого, такої думки, от все, я також буду кудись їхати.
Я працювала, як і працювали до війни. Звичайно, ситуація була дуже незрозумілою, що робити, але оцих думок саме їхати кудись в мене не було. І, мабуть, лише через, так, це влітку я була, я відвідала свою подругу, я їздила до Італії, і в купе потягу один пасажир, який їхав, він почав мені задавати питання, а чому ти ще в Україні? Я сказала, то тому що я вдома, і я не збираюся взагалі нікуди їхати. А він, а він на той час їхав до доньки в Англію, і він мені почав розказувати за цю країну. Я не скажу, що це якось на мене от склало ми все, я їду в Англію. Ні, в мене такого не було, я послухала, добре, добре. Десять днів я провела у подруги в Італії, і якраз в ці десять днів сталося, скажімо так, те, те, що наштовхнуло мене все ж таки взяти цю думку до уваги. Коли в нашому місті, в самому центрі, російська ракета вдарила в наш торгівельний центр, де було знищено вщент весь торгівельний центр і загинуло багато людей. І от, чесно кажучи, тоді я почала задумуватися над тим, що я би хотіла зберегти своїх дітей, тому що в цей торговий центр мої діти полюбляли ходити постійно, так як там і великий магазин іграшок був. І після цього так, я подумала, що, мабуть, час подумати і щось уже змінювати.
Діткам скільки було років на той момент?
На той момент моїй старшій доньці було тринадцять років і меншій сім.
Ти мала, в принципі, нормальну роботу, правильно? В принципі, ти могла залишатися, да?
Так, я в Україні я працювала в банку, займала керівну посаду. У мене все було добре в Україні, і я не можу сказати, що я їхала кудись заради того, щоб саме покращити своє фінансове становище, скажімо так. Тому,
Олен, а, а як ти прийняла рішення? Я знаю, ти не одна, яка вирішила їхати, подавати на розлучення.
що стосується мого розлучення, Наталь, в нас з чоловіком були вже, скажімо так, ці розмови і до моменту, коли я поїхала в Англію, лише ми все ж таки відтягували цей час, сподіваючись, що щось зміниться в наших стосунках, не хотілося дітей розчаровувати і щоб вони мали цю ситуацію, що розлучені батьки.
Ага.
Якось ми старалися зберегти, мабуть, те, що вже було розбите, але Жили разом, скажімо так. І коли я вже зрозуміла, що я їду в іншу країну, і я не маю права, скажімо так, його залишати у, е, нехай паперових, але стосунках зі мною. Він має право на своє життя, і я не хотіла, щоб, е, їдучи до Англії, мої діти, е, розуміли, що мама в шлюбі з їхнім татом, але, ну, наприклад, як зараз, так, е, мій, е, бойфренд, <laughs> мій партнер, е, ну, це було, виглядало для дітей трошки дивним. Тому так, е, при, перед тим, як їхати до Англії, я подала офіційно на розлучення і вже, скажімо так, була готова, е, починати все з чистого паперу, з чистого аркушу.
Тепер трошечки назад повернемося. Ти знайшла досить е, пристойних спонсорів. Я думаю, вони тобі допомогли і по сьогодні вони тобі допомагають.
О, так. Так, так, так.
А мабуть, як то кажуть, Бог все бачить, да? Десь щось забирає, а десь щось дає.
Можливо, так. І, е, ці люди, до яких ми їхали в Англію, е, я тобі навіть не можу передати, наскільки вони були, стали для мене значимі. І це просто дивовижна сім'я, вони, е, дуже молоді люди, їм по тридцять років. Е, на той момент вони ще не були одружені, вони проживали довго разом, але не були офіційно одружені. Е, коли ми приїхали, я була, ну, звичайно, ти, ти людей не знаєш, так, я їх бачила два рази по відео, е, але я відчула якесь таке, знаєш, тепло. От мені, мені так було аж, е, з першого погляду там не може такого бути, щоб от люди, які, м, тебе взагалі не знають, ти для них абсолютно чужа людина, і вони відкривають, е, свої двері, вони відкривають своє серце. Вони мені дуже-дуже допомогли, тому що, ну, я приїхала в іншу країну з, скажімо так, з дуже мінімальним знанням мови. Е, вони мені допомогли зареєструвати дітей до школи, з усіма цими док- Так, я, я, е, так, вони мене забезпечили транспортом.
Вони тобі дали машину. Це не, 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 <laughs> так, не всім, не всім дають машини.
Я, я вже була більш незалежна в тому, щоб дітей возити до школи, е, поїхати в магазин, поїхати попити кави з <laughs> подругами. От, тому так, це, я ж говорю, це, мабуть, е, як я їх, вони, вони зараз, у нас є навіть група в, в WhatsApp, е, Our Second Family, і це, так, це для, для мене це, мабуть, найрідніші люди в Англії зараз, от, е, тому що в будь-якій ситуації я знаю, що я можу подзвонити і мені допоможуть.
О,
Пробила колесо, я дзвоню Мету і говорю: Мет, мені потрібна <laughs> твоя допомога, і він завжди, якщо вони тут, е, знаходяться вдома, то він за-, вони завжди мені допомагають з усім.
ти з ними прожила скільки часу?
Я з ними прожила майже рік.
Майже рік, і сама вирішила, чи вони тобі натякнули.
Так. В стосунках у нас не було ніяких, е, ситуацій, скажімо так, е, які б могли е, привести до того, що нам потрібно залишити цих спонсорів, але сталася дуже важлива і приємна подія. Моя спонсор завагітніла, і ми, м, е, на момент, коли ми виїжджали, е, вона, м, я не пам'ятаю, на якому е, терміні вона була, але я для себе розуміла, що вагітна жінка – це завжди м, нервово, вона себе не дуже добре почувала. Я, ти, ти знаєш, я е, не люблю е, людям бути тягарем, так. Я е, сама навіть з нею почала цю розмову, що е, я розумію твій стан зараз, бо я також була два рази в цьому стані. І е, ми прийняли рішення так, що ми повідомимо council про те, що ми, нам потрібно з'їжджати. А, але ми це зробили заздалегідь, щоб в нас був час е, знайти іншого спонсора.
Знайти.
Так, тому е, я ж говорю, що це, це було б е, рішення складне. Чому? Тому що, знову ж таки, для, для дітей, для їхнього психічного стану, вони лише звикли до цих людей, вони їх дуже любили і люблять зараз. Е, але змінюються обставини, тому так, я прийняла рішення, і я тобі можу сказати, що я не шкодую зараз, тому що зараз ми е, більш навіть незалежніші, тому що наш спонсор зараз він е, працює е, далеко, ми проживаємо майже постійно самі е, в його будинку, тому так.
І ще хотіла запитати, от як ти з мінімум англійської, але ж ти сиділа і шукала роботу, і пішла на ту роботу, і тобі було байдуже, що там англійська, і ти взагалі в Англії.
Ну, ти знаєш, ем, можливо, я себе трішки недооцінюю. <laughs> Звичайно, я могла сказати, хай це буде якийсь, скажімо так, ламаний англійський, але я могла пояснити хоч на пальцях, що я, що б я, що мені потрібно, що я хочу запитати. Але пошуком роботи це було, мабуть, головне, тому що, е, просидівши вдома, мабуть, півтора місяці, я зрозуміла, що мене оцей стан, він мене затягує в якусь депресію. Я змінила м, повністю все, в мене немає ще тут ні знайомих, ні, ні з ким поговорити. Так, я підтримую стосунки зі своїми подругами, але це не поговорити віч-на-віч.
Да.
Е, і я зрозуміла, що мені потрібна робота. І так, я й не скажу, що я її дуже довго шукала. Якраз це були е, час перед е, всіми е, святами в Англії, це був е, листопад, листопад, так.
Напередодні Різдва. Угу, угу.
Перша робота, по якій мені зателефонували і сказали, що я можу прийти на співбесіду. Е, і я, я й пішла, так.
І ти до неї пішла?
Я й пішла, бо це була моя перша співбесіда, але вона <laughs> пройшла успішно, і я була працевлаштована вже. І мені потрібен був оцей е, занят, зайнятість, да, тому що я, я звикла, я все життя я працюю, розумієш?
Вихід кудись, так, так, так. Так.
І просто сидіть вдома і нічого не робити, я вже просто почала Трішки.
А взагалі, скажи, будь ласка, є якісь ситуації, які тебе можуть вивести в мінусовий стан? От просто, от мені здається, їх немає. Ну, можна, але це, ну, дивлячись на який термін.
Вони є, але їх ніхто не бачить. <laughs> Знаєш, як ото говорять, е, я плачу в подушку.
Да. Ну, ти поплакала і все?
Поплакала і зрозуміла, що окрім мене цього ніхто не зробить, тому давай, моя дівчинко, вставай і йди. Бо, бо в тебе іншого виходу немає. У мене немає права, бо коли ти сам е, відповідає, відповідаєш за себе, це одне. А коли в тебе за плечима ще двоє дітей, за яких ти несеш відповідальність, і, скажімо так, вони були основною причиною, чому я взагалі виїхала в Англію, а, ти не маєш права розклеїтися і сказати: о, я все, я вже не можу, я їду в Україну. Не, не маю права, все, все. Я поставила собі ціль, я маю до неї йти будь-якими шляхами. А порада моя лише в тому, що не здаватися і не сидіти і не чекати, що хтось тобі прийде і положить в голову знання англійської, чи хтось прийде і скаже, ось тобі десять тисяч фунтів на перший, перший час проживання. Все тільки в твоїх руках. Ти, ти відповідаєш за це.
Добре, добре. Давай тепер перейдемо до романтики.
О. Ну, раз так, то тоді потрібен ковток кави.
Переходимо до твоїх романтичних відносин. Ти, е, до речі, дуже швидко знайшла собі ту, ну, половинку. Я не знаю половинку, ну на, на сьогодні це, мабуть, половинка якимось чином, правильно?
Ну, так, це мій партнер по життю на даний момент.
Так, так. От що тебе зачепило у цьому чоловіку?
Ну, о, я, мабуть, розпочну з того, що, знову ж таки, в листопаді, коли я знайшла роботу, я з ним познайомилася також в листопаді, і, ну, скажімо так, на той момент, мабуть, я відчувала себе одинокою в спілкуванні, в увазі чоловіків, тому що в Україні я була завжди в центрі уваги, завжди мої клієнти робили мені компліменти. І, і тут я приїхала сюди, і цього взагалі немає. А, і так я, звичайно, це, це, на, це наше життя, ми маємо е, завжди заряджатися цією енергією.
А нам це потрібно, жінкам, для існування.
От. І коли я вперше зустрілася з цим чоловіком, ну, звичайно, він мені був інакшим. Він не був диваком якимсь, так? Але він був іншим. Я звикла до одної, до, до одного типу чоловіків, а він зовсім інший. Але, ти знаєш, ще на момент до першої зустрічі ми з ним дуже багато переписувалися і е, таки відчули е, те, що ми трішки схожі в ситуаціях, мабуть, сімейних і взагалі в стані душі зараз. Він також був самотнім, він також був е, Потребував уваги і тепла якогось, розумієш? От. І ми почали зустрічатися не дуже часто, тому що він а, проживав не, не в цьому місці, де я живу. Він лише міг, міг приїхати там на вихідні. От, і так ми почали, якось воно пішло само собою. Ти знаєш, я дуже хвилювалася, як діти на нього відреагують. Звичайно, старша донька моя, вона більш така вже креативна, як молодіж наша, тінейджери зараз, так?
Угу.
А менша, звичайно, вона трішки була така, як їжак. А, от. Але зараз, зараз нормально, зараз вони вже спілкуються, все, все добре. Перший місяць, коли ми зустрічалися, він мені сказав, що я тобі можу сказати одне, а, ти завжди будеш main woman in the room. І я цей стан я відчуваю, і це, це, це ставлення до мене я відчуваю і зараз, нічого не змінилося, і я знаю, що за що, за що хвилюватися за те, що він там на когось подивиться, чи кудись там піде наліво, як кажуть, так?
Угу.
Я взагалі за це не турбуюся. От якийсь він такий домашній-домашній, і ну, він дійсно вже, якщо він обрав, а, ну, він не, не, не буде розмінюватися. І знову ж таки, це, це все на е, виховання, на манерах.
Угу.
Знову ж таки, від людини залежить, але е, від його якості моральної, розумієш?
Так, так, так.
А от, тому чоловік має все в одному, знаєш, е, <laughs> як він мені говорить, ну ти навіть подумай, навіщо мені взагалі щось інше?
Да, ага.
У нас прекрасне життя е, інтимне, у нас прекрасні стосунки як е, друзів. Е, вибачте, але я прекрасна господиня в плані приготувати їжу.
Це точно.
Він також дуже смачно готує в мене. Я, я люблю, коли він на кухні також. Тому, ну, якщо людина отримує все, що їй потрібно в ментальному розумінні, фізичному, то, ну, який сенс розмінювати себе, розумієш? Сьогодні один, завтра інший, там, чи п'ята, чи десята. Це ти, ну, не знаю, я по собі сужу, я не засуджую нікого ні в якому разі, але для мене самої це, ну, не знаю, не моє.
Добре, ти розказала ось таку історію а, свого минулого життя, теперішнього життя трошки, а про плани на майбутнє, я знаю, не можна з ними дуже е, ділитися.
Так, розкажи про свої плани, не сміши Господа.
Так, так, але хоч трошечки, от якісь плани. Я знаю, ти зараз вивчаєш а, англійську мову.
Так, я навчаюся в коледжі зараз, тому що якщо забігати наперед і, знову ж таки, ніхто не знає, як буде надалі з нашим перебуванням в Англії, легальним перебуванням.
М, мгм.
І якщо щось змінювати, то, звичайно, мені потрібно здавати екзамени, якщо змінювати візу. Тому так, я навчаюся, я вивчаю англійську зараз. Ну, знову ж таки, Я хочу рости, я не можу сидіти на одному місці, тому...
Да, от із-за цього я тебе й запросила сюди, тому що ти взірець того, що не можна сидіти. Я взагалі не уявляю тебе от таку, знаєш, дощ іде, така Олена в депресії п'є чай і каже: Боже, як мені набридла ця англійська погода, я нічого не хочу.
Е, ну, бачиш, от, ні, взагалі дощ – це не моя улюблена погода, одразу скажу.
Таке взагалі не буває.
Але я знаю, що після будь-якого дощового дня прийде сонце і буде світло і тепло, тому...
Ну, порада твоя, от комусь, кому сьогодні не до світла в Англії, українки.
Беріть себе в руки, люди, ви, ви жін-, українські жінки, це ж сила, це, я не знаю, ну, ну українська жінка, вона просто неймовірна, ну, це потрібно зробити, я зроблю, потрібно не зробити, я не зроблю, але зроблю. Загружати себе цими думками, що о, все погано, о. Зрозумійте, погано буде скрізь, якщо в тебе погано в тебе всередині. Тому куди б ти не поїхав, в яку б країну ти не поїхав, твої думки завжди їдуть з тобою.
Олена, мені здається, що Англія кожному з нас ще дає шанс пробувати себе у різних іпостасях.
О, о так.
Ти, наприклад, чи знала ти, що ти зможеш так гарно фотографувати, і я думаю, ти скоро вже будеш відомим фотографом, як в тебе розкрився цей, як в тебе розкрився цей талант тут?
О, так. Контент-мейстер. Приїхала до Англії, в мене в голові було дуже багато ідей і планів, ну не то що планів, ідей, чим би я, що б я хотіла робити. Але, звичайно, на ці всю реалізацію планів потрібні кошти, <laughs> як не банально. От. Тому ти починаєш себе шукати десь в чомусь більш простішому, так, але е, так змінювати себе і розвивати всесторонньо, скажімо так. Фотографія, ну, взагалі, я, я закінчила курс мобільної фотографії для чого? Для себе, в першу чергу, тому що ну, мені дуже подобається, коли все естетично виглядає, знаєш. І я хотіла цим зайнятися і в Україні також, але все ж не хватало часу, то робота, то діти, то сім'я, то...
Так, так, так.
Е, тому тут в мене, мабуть, з'явилося трішки більше часу і можлив-, можливостей. Так, Англія дала мені поштовх, і знову я не зупиняюся на, лише на цьому. Я все, все рівно я виношую думку собі, що е, я хочу, що, от, знаєш, відчути, це моє, все, оце моє, і в цьому направленні я буду йти, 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 далі розвиватись.
Да, да, да. І пішла.
Я ще в пошуках.
Оленочка, я тобі бажаю, щоб всі твої пошуки завершувалися величезними реалізаціями.
Дякую, Наталочка.
А я тобі дуже вдячна за розмову, за зустріч сьогоднішню. Ми допиваємо каву, і я сподіваюся, що це наше відео допоможе багатьом дівчатам, у яких, може, трошечки зараз не той стан. Дивіться на Олену, ідіть вперед, підписуйтесь.
Дійте, дійте.
Підписуйтеся на мій канал, і буде дуже багато цікавого контенту згодом. Дякую.
Бувайте.